У шкільному альбомі серед усміхнених облич Софію можна було знайти не з першого погляду. На спільних фото вона завжди стояла десь збоку, у сірому светрі з косою, спущеною на одне плече, ніби боялася лиш тінню закрити когось більш яскравого. У школі її майже не помічали, не тому, що вона була неприємною чи дивною, ні, просто тихою, такою, що не вміла голосно сміятися, не вміла сперечатися за місце біля вікна чи за роль у шкільній виставі. А ще вона ніколи не мала нових речей. Після смерті мами батько швидко одружився вдруге. Мачуха, пані Галина, була жінкою меткою і говіркою, але до Софії мала холодне серце. Для своєї доньки нова куртка, нові черевики, а для Софії, що залишилося з минулого року. І не скигли, Софія, казала мачуха, одяг є, хліб є, дякую Богу і за те. У школі всі бачили, що Софія носить обноски, що її сумка латана, але ніхто не задумувався, чому. У класі було весело, жарти, перші симпатії, змагання, дискотеки, а Софія завжди мовчала. Одного разу у восьмому класі їй страшенно сподобався Андрій, хлопець із сусіднього дому. Він був старостою, гарний, впевнений в собі. Якось вона написала вірш про нього і поклала у шкільний підручник. Хотіла віддати, але не наважилась. А потім її записник знайшла однокласниця Марина. «Ой, дивіться, у нашої тихоні романтика», – засміялась вона і прочитала вголос рядки. «Твої очі, як небо після дощу». Клас вибухнув сміхом. Андрій лише знизав плечима: «Ну, буває». Того дня Софія плакала після уроків за школою, сидячи на старій лавці біля стадіону. І тоді вирішила ніколи більше не відкривати душу людям, які сміються з неї. Після школи вона не залишилась у селі. Зібрала свої кілька речей, забрала документи і сказала мачусі: «Я поїду в місто». «Та куди ти? У тебе ж ні грошей, ні знайомств. Зате є бажання». Так вона поступила в університет, на економічний факультет. Перший рік було дуже важко, підробляла навіть прибиральницею, потім у кав'ярні, ночами вчилася. Але впертість і розум узяли своє. Софія була старанною, її помітили викладачі. На третьому курсі вона вже стажувалась в банку. Потім кар'єрне зростання, аспірантура, курси, конференції. Вона з кожним роком ставала впевненішою, гарнішою. Коли у 28 купила машину, то довго сиділа в ній мовчки, притиснувши руки до керма, і шепотіла: «Мамо, я змогла». Вона не приїжджала в село. Після смерті батька їй не було до кого. Мачуха продала хату і поїхала до доньки. Софія лише одного разу заїжджала на кладовище, залишила квіти на могилі батька і поїхала, не озираючись. Минуло 25 років після закінчення школи. Якось увечері задзвонив телефон. «Софія, привіт. Це Ліда, твоя колишня староста». «О, привіт, скільки років», – усміхнулась вона, хоча трохи насторожена. «Слухай, ми тут зустріч однокласників організовуємо, 25 років, уявляєш?» «Лідо, мабуть, я не зможу. Робота, плани». «Софійко, ну дуже прошу, буде наша вчителька Галина Іванівна. Вона вже старенька, каже, що може востаннє всіх побачить. Приїдь, будь ласка». І ця фраза вирішила все. Вчительку літератури Софія справді дуже любила. Саме вона колись читала її твори на шкільних олімпіадах, підтримувала, коли над нею сміялись.
Тож у суботу, коли сонце вже схиляло за обрій, до сільської школи під'їхала срібляста автівка. Вийшла жінка у світлому плащі на підборах з м'якими рисами обличчя і теплими очима. Волосся акуратно вкладене, тонкий аромат парфумів, нічого показного, просто витонченість. Біля школи вже стояли гуртом колишні однокласники, сміх, гомін, обійми, і ніхто й не впізнав її відразу. «Вибачте, це, здається, наш клас», – усміхнулась вона. Так, відповів чоловік із сивиною біля скронь. «А ви?» Він завмер. «Софія? Це ти?» Вони повернулися. На кілька секунд запала тиша. «Та ти що? Це ж наша Тихоня!» – вигукнула Марина, та сама, що колись сміялася з її вірша. «Яка гарна стала», – шепотіла хтось. Софія лише скромно посміхнулась. «Рада бачити всіх вас». У шкільній їдальні стояли столи, прикрашені квітами. Колишня вчителька Галина Іванівна сиділа в центрі, а її очі світилися добром. «Софійко, дитино моя», – прошепотіла вона, коли побачила її, – «я знала, що ти приїдеш». Вони обійнялися, і Софії стало по-дитячому тепло, ніби вона знову в класі, де пахне крейдою і яблуками. Всі говорили, сміялися, згадували минуле. Дехто хвалився дітьми, хтось бізнесом. Софія майже нічого не говорила про себе. Лише сказала коротко: «Живу в Києві, працюю фінансовим консультантом». Та навіть цього вистачало, щоб викликати подив. «От бачиш, а ми й не знали, що з тебе така розумниця виросте», – сказала Ліда. Софія усміхнулася. Вона вже не відчувала образи, минуле стало спогадом без болю. І тут вона помітила його. Андрія, того самого, за ким колись спостерігала через парту. Він стояв біля вікна, спілкувався з кимось, але коли побачив її, злегка розгубився. «Софія», – підійшов він ближче, – «ти зовсім інша. Минуло 25 років, Андрію, було б дивно, якби я не змінилась. Та ні, просто очі. Тоді вони були сумні, а зараз спокійні». Вони розговорилися. Виявилося, що він теж жив за кордоном, працював в будівельній компанії, не одружився. Не склалося, сказав коротко. Може, так і краще. А може, просто ще не час, відповіла вона. Після офіційної частини всі вийшли на шкільне подвір'я. Осінній вечір був тихий, ледь пахло димом від сусідніх городів. Андрій і Софія відійшли вбік. «Пам'ятаєш, як я колись сміявся з твого вірша», – раптом сказав він. «Мені соромно. Я тоді був дурним». «Забудь», – тихо відповіла вона, – «ті часи минули». «Ні, не можу. Бо я навіть тоді не здогадувався, що хтось може так до мене ставитись. І коли я зараз дивлюсь на тебе, думаю, скільки ж я тоді втратив». Софія усміхнулась, але нічого не відповіла. Вечір добігав до кінця, усі роз'їжджалися, прощалися. Галина Іванівна обіймала кожного, казала: «Не забувайте одне одного, діти». Софія вже збиралась йти до машини, коли Андрій підійшов. «Може, підвезеш мене до траси? Автобус вранці, а я живу вже не тут». «Сідай», – кивнула вона. Дорога вела повз знайомі місця, шкільний стадіон, ставок, автобусна зупинка. «Знаєш, – сказав він, – коли я тебе побачив сьогодні, то подумав, що життя іноді дарує другий шанс». «Може, і дає», – відповіла вона, не відводячи погляду від дороги. Вони довго мовчали, у машині грала тихо музика, за вікном миготіли силуети дерев. «Софія», – промовив Андрій після паузи, – «ти колись була закохана в мене». Вона засміялась.
А ти тільки зараз здогадався? Ну, тоді я був сліпий, бувай. А зараз? А зараз я не закохана ні в кого, сказала вона чесно. А можна це виправити? Вона глянула на нього. У очах не було тієї самовпевненості, яка колись захоплювалася, лише щирість і теплота. Минуло кілька тижнів. Вони почали листуватися, Андрій приїжджав в Київ, запрошував її на каву, в театр. Їм було легко разом, без удаваності та без спогадів про минуле. А одного разу він сказав: знаєш, мені здається, що я колись тебе не помітив, щоб тепер побачити по-справжньому. І що ти бачиш? Ту дівчину з косою, яка сиділа на лавці біля школи і писала вірші. Тільки тепер вона впевнена в собі і знає, чого варта. Софія дивилась на місто, що мерехтіло вогнями під осіннім небом, і відчувала, як у серці розливається спокій. Їй більше не потрібно було нічого доводити. Вона пройшла довгий шлях від непоміченої дівчинки в старій куртці до жінки, яку поважають і яку бачать. Але найцінніше, вона знову навчилася вірити людям. Вона знала, навіть якщо тебе не помічають колись, головне, щоб ти не переставав бачити себе. Життя – прекрасна річ, в ньому може статися що завгодно, навіть те, в що сам не віриш. Адже хіба могла повірити Софія, коли ще вчилася в школі, що вона стане дружиною Андрія?